Всім привіт, друзі! Мене звати Даша і я дуже рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, як і завжди. Сьогодні я нарешті зібралась силами і вирішила зняти вам мою підбірку актуальних зимових таких настроєвих книжок. Тут будуть і такі легенькі книжки з різдвяною атмосферою, і книжки такі казкові, які можуть підійти як діткам, так і дорослим. Тому що дорослі також люблять щось таке казкове, легеньке почитати перед Новим роком та й взагалі на зимові свята. Ну і звісно, тут будуть такі дуже атмосферні зимові книжки, де буде дуже холодно, морозно, де люди будуть стикатися з якимись надзвичайними перешкодами саме в зимову пору. Тому, я думаю, вам буде цікаво, підбірка повинна вийти дуже різнопланова для будь-якого смаку, тому залишайтесь зі мною. А поки ми ще не почали, як завжди, хочу нагадати про дві речі. По-перше, це не забувайте підписуватись на цей канал, якщо ви ще не підписані і побачили це відео вперше. Таким чином ви підтримаєте мій книжковий контент, відео частіше буде рекомендуватись іншим користувачам, і мені буде просто дуже приємно. Не забувайте ставити дзвіночки, щоб не пропускати моє нове відео, і натискайте лайк та писати коментарі, діліться своїми враженнями після перегляду відео, можливо, у вас будуть якісь думки по ходу виникати, також можете ставити на паузу і писати їх. Ну і по-друге, це, як завжди, в кожному своєму відео я нагадую вам про ініціативу «Читаю для зе ес у». Будь ласка, я знаю, як зараз складно, всі в скрутному становищі, але якщо ви маєте хоч якусь, хоч малесеньку суму, маленьких сум, як ми всі знаємо, не буває. Тому якщо ви маєте змогу, будь ласка, задонатьте. Ми співпрацюємо з фондом «Валькірія». Як завжди, в описі під цим відео вся детальна інформація. Звіти, рахунки, куди потрібно скидати кошти. Ви можете перейти на нашу групу Facebook і побачити там, куди ми витрачаємо ці кошти, що закуповує фонд за кошти, які ви, по суті, донатите, і ми всі збираємо. Також ви можете в нашій групі у Фейсбуці придбати якісь книжки, і виручені кошти, знову ж таки, ми направляємо на потреби зе ес у. Тому, будь ласка, якщо маєте змогу і бажання, долучайтесь. Ну а тепер все, вступна частина завершилась, давайте пошвидше буду ділитись з вами своїми книжками. Коли я думала, що ж такого порадити, то я однозначно знала, з чого я розпочну цю підбірку. Я розпочну її з своєї найулюбленішої книги, свого найулюбленішого просто циклу ever. Що б я не читала, скільки б років мені не було, якщо мене спитати мої улюблені книги, там завжди будуть ці книги. Це дитячі книжки, і мені здається, майже всіх ця книга в списку улюблених, я говорю про Гаррі Поттера. І я хочу поділитись з вами взагалі своїм неймовірним просто щастям. По-перше, в мене є, давно вже в мене був ось цей примірник «Гаррі Поттер і філософський камінь». Цю книгу я придбала, як тільки вона вийшла, за свої гроші зароблені на стипендії. Я прям пам'ятаю, яке це було щастя. Це ілюстроване видання, як ви вже зрозуміли. Я перечитувала його разів три, просто тому що я обожнюю Гаррі Поттера, я стараюсь або передивлюватись цей фільм перед Новим роком, перед святами, або перечитувати книги. Проте, в мене ще ні разу не було такого, що я прям всі книжки, весь цикл перечитувала.
Якось я обирала свої там улюблені, це або філософський камінь, тому що це магічна атмосфера, це коли все тільки починається в Гаррі, або це в'язень Азкабану, це моя найулюбленіша, мабуть, частина. А, так от, і я дуже довго наважувалася, взагалі думала, зважувала, чи варто зараз в такі становище придбати в собі інші ілюстровані книги, а, тому що якось сума це не маленька, і мені якось було неначе шкода її витрачати на такі речі, коли така ситуація в країні і взагалі з фінансами зараз усіх. Але я вирішила, що живемо один раз, невідомо взагалі реально, <laughs> що буде завтра, післязавтра, куди я потім з цими книгами буду тікати, чи їхати, чи пересилати їх батькам, я не знаю. Але я, як ви вже здогадалися, все-таки наважилась і придбала собі. Я придбала не всі, Орден Фенікса я ще просто, я, я ще поки не дійшла до цього, проте в мене з'явилась таємна кімната, і я вже перечитала ці книги, тобто я от вам їх показую, це я вам їх дійсно раджу від щирого серця зараз перечитувати, тому що, ну, хоч так, хоч трішки реально можна відволіктись від всього цього жаху, який відбувається навкруги. Мені насправді це дійсно допомагало. Я перечитала, от, наприклад, Гаррі Поттер і таємну кімнату за два дні. А, мені було дуже цікаво. Я дуже багато моментів не пам'ятала. Тобто я, звісно, там знала головну сюжетну лінію, сюжетну арку, але я дуже багато чого упустила. Особливо деталі. Я стільки уваги приділяла деталям, коли перечитувала. Плюс це вже дорослий погляд на цю історію, і я вам можу сказати, її реально цікаво читати навіть дорослим. Далі моя улюблена просто частина – це Гаррі Поттер і в'язень Азкабану. Вони дуже важкі, я вам так швидко їх покажу. Вони прекрасні всі всередині, я потім детально на підзйомах вам покажу, тому що, ну, це просто, це потрібно бачити вживу, це потрібно трогати, це потрібно просто відчувати, наскільки ці книги якісні, це soft-touch обкладинка. Так от, Гаррі Поттер і в'язень Азкабану – це моя найулюбленіша частина. Тут в Гаррі з'являється якась надія на те, що він не, не самотній, тому що в нього є ще родичі, в нього є близький друг сім'ї, це хрещений батько, Сіріус. І, не знаю, це для мене така найтепліша історія, хоча вона з одного боку і найтака темніша, тому що тут уже такі події починають з Гаррі відбуватись, що ой-ой-ой. Останнє ілюстроване видання, яке в мене є, це «Келих вогню». Я зараз якраз в процесі читання цієї книги прочитала майже половину, ось так вона виглядає. Мені дуже подобається. Це, до речі, одна із тих книжок, яку я майже не пам'ятаю. Тобто я там, звісно, по фільмах пам'ятаю, що відбувалося, але всі ці деталі, всі якісь другорядні події у мене вивітрились з голови, тому я читаю е, з таким захватом, мені так цікаво. Я за вечір, коли це відмикають світло в нас і його немає, я просто дві години можу сидіти і насолоджуватись Гаррі Поттером і розглядати ці ілюстрації. З вашого дозволу, ці книжки я тримати в кадрі не буду, бо вони дійсно важкі, але м, я хочу сказати, що Гаррі Поттер – це перше, що приходить мені в голову завжди, коли мене щось питають люди почитати саме взимку, тому що це казково, це атмосферно, це про добро, про те, що добро завжди перемагає і що потрібно бути разом, допомагати один одному.
Одним словом, це книга «Всецільне добро». От реально, я вам раджу подивитись фільм або перечитати книжки. Тим паче перечитати книжки зараз в такому дорослому віці, мені здається, дуже цікаво. Правда, ви дуже багато чогось для себе віднайдете нового. Не буду відходити далеко від дитячих історій і покажу вам нескінченну історію від Міхаель Енде. Цю книгу я ще не читала. Я її придбала на O L X десь, мабуть, місяця два-три тому, я не пам'ятаю точно. Придбала саме через те, що пам'ятаю, як в дитинстві дивилась фільм по цій книзі, не знала, що взагалі є книга, існування взагалі, я не знала, що вона десь є. Я просто пам'ятаю свої враження від фільму, що тут про хлопчика, який знайшов десь на горищі книгу, почав її читати і поринає в цей сюжет книги, і переживає всі ці історії, потрапляє в якийсь паралельний світ, там, звісно, щось відбувається магічне, добре, я сподіваюсь. І м- мені здається, книга мені повинна сподобатись. Вона не маленька, як для дитячої історії, тут п'ятсот сторінок, але шрифт великий, і я чомусь впевнена, що вона захоплива. Вона така добра, про добро, про всецільне добро, про пригоди. Одним словом, я вам раджу її сто відсотків. Або фільм подивитися. Хоча я планую прочитати спочатку, потім подивитись фільм, щоб максимально зануритись в цю фантастичну атмосферу і в ці враження, які були в мене в дитинстві. Про наступну книгу я розповідала вам детально буквально в попередньому відео, тому детально зупинятись на ній не буду, але в цьому відео як мінімум повинна її показати. Це «В розрідженому повітрі» Джон Кракауер. Що ж ще може бути більш зимове, ніж Еверест? Мені здається, більш зимове читання неможливо вигадати, тому я вам раджу в цій підбірці саме прочитати про бачення Джона Кракауера, про те, як він сходив на Еверест в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому. Він був свідком трагічного сходження, насправді, він вижив, і він переосмислює події, аналізує, що там відбувалося, які помилки допускали люди, коли туди піднімались, взагалі аналізує психологію людини, чому вона хоче ризикувати своїм життям, ставити на кон все, свою сім'ю, ну, повністю все своє життя заради оцього моменту тріумфу, коли ти піднімаєшся на найвищу точку всього світу. Тому мені було цікаво читати, і я думаю, і вам це сподобається. Насправді книга читається легко. Вона написана легко просто, неначе художня історія, в ній немає такого відчуття, що ти читаєш якийсь тяжкий нонфікшн і продираєшся через історію, через сторінки. Ні, тут такого нема. Дійсно, дуже кінематографічно написано, тому придивіться до історії, тим паче тут дуже багато цікавих фактів і про Еверест, і про екологію на Евересті, і про корінне населення, і про шерпів, про те, взагалі, наскільки їхня праця тяжка і чи вона, чим вона недооцінена насправді. Тому цю книгу сто відсотків, мені здається, класно читати саме взимку. Ну, як мінімум, тому що тут так багато холоду, снігу, морозу і оцього е, відчуття холоду в людей, коли вони прям зігріваються, п'ють цей гарячий чай постійно. Ну, коли як не взимку. Наступна нечитана мною книга – це Макс Кідрук і його «Де немає Бога».
Книгу цю я придбала вже доволі давно, насправді, але я просто сто відсотків впевнена, що це мені сподобається, це Макс Кідрук, я його люблю. Мені дійсно подобається його стиль написання, настільки, що я все-таки <laughs> наважилась і придбала його книгу «Темні віки», хоча я не дуже полюбляю таку наукову фантастику, там буде щось про Марс. Але я люблю стиль Макса Кідрука, тому все-таки дам шанс його новинці, тим паче хочеться підтримати сучасного українського автора. Так от, тут розповідається про страшну авіакатастрофу, в яку потрапили люди, і вони... Це все відбувається взимку, звісно ж, і вони якось повинні виживати між собою. Вони потрапляють в такі страшні умови, вони десь невідомо де розбився той літак, люди виживають, і їм потрібно якось продовжувати жити, намагатися пристосуватися до цих умов, в які вони зараз перебувають. Це дуже цікаво. Тут, мені здається, буде дуже багато людської психології, і мені здається, тут буде дуже натягнута атмосфера, тому що складно навіть уявити, в яких взагалі емоційних станах перебувають всі ці люди, а наскільки вони всі там будуть різні, тому що, ну реально, тут навіть в описі це дуже різні люди, і вони всі, по суті, зараз в одному становищі, якось пов'язані один з одним, і вони залежать один від одного, вони повинні якось кооперуватись, щоб вижити. Особисто мене анотація дуже заінтригувала, і я бачила, що люди, деякі кажуть, що це одна з найкращих книжок у Макса Кідрука. Але, з другого боку, я бачила людей, які казали, що це найгірше просто, що вони читали в Макса Кідрука. Я насправді не знаю, до якого лагерю приєднаюсь я, але хочеться вірити, що мені книга сподобається. Тому що я вже так давно її відкладала саме на цей зимовий період, що, ну, сподіваюся, вона мене не підведе, і я вам її раджу, тому що атмосфера зимова буде сто відсотків. Не могла цю підбірку залишити без одного з мого найулюбленіших авторів, а саме Стівен Кінг. Я обрала «Мізері». Цю книгу я знову ж таки ще не читала. Я плюс-мінус розумію, про що тут буде. Її читав мій хлопець, і він сказав, що тут є зимовий період, атмосферно описаний, тому я вірю йому на слово і додаю цю книгу. Якщо там немає зимового періоду, а ви її, і ви її читали, то пишіть мені в коментарях, <laughs> я передам. Так от, тут розповідається про письменника, який потрапляє в авіакатастрофу, і його знаходить жінка, забирає його до себе додому, щоб якось виходити йому, надати першу допомогу. І виявляється, що вона його фанатка, і вона якась ненормальна, вона починає там е, змушувати його писати якісь твори, яких він вже не хоче писати, оживляти персонажів, які дуже їй подобались. Ну, одним словом, вона починає вимагати від нього писати, писати і писати, і, звісно, вона його не випускає з свого дому, вона тримає його в заручниках, і там, мабуть, будуть відбуватися якісь дуже страшні речі. Я не знаю, я не читала ще, знову ж таки, але хочу. Це у мене е, книга в планах на цю зиму сто відсотків, тому що мені якось аж сумно стає, коли я розумію, що от я в той місяць не прочитала нічого в Стівена Кінга. Хочеться виправлятись, і я сподіваюся, в наступному році я буду хоча б одну книгу в місяць цього автора читати, бо в мене є запас на полицях, тому не хочеться, щоб ці книги просто стояли дуже довго, марнувалися на полицях і чекали там свого часу.
А плюс ка ес де анонсує дуже багато крутих новинок від Кінга. Це і довга хода, і казка його, ось прям новинка. Тому треба якось трішки підчистити своє непрочитане, щоб придбати нові. Новинка від ка ес де – це дуже малюсінька книжечка, яку я придбала нещодавно, «Різдво з червоним кардиналом» Фенні Флег. Фенні Флег мені дуже подобається, я читала тільки одну її історію, і вона така добра, атмосферна, проста, про, про простих людей, про прості взаємовідносини і про добро, реально, суцільне добро просто. Я читала її смажені зелені помідори в кафе «Зупинка», і от тепер вийшла ця новиночка, одразу собі її закинула в кошик. Я бачила вже перші відгуки від блогерів, що вона їм заходить, подобається, новорічна атмосфера там на сто відсотків, тому будемо читати. Наскільки я знаю, тут буде про маленьке містечко і про чоловіка, який дізнається, що він хворіє невиліковно, і він вирушає в якусь там подорож до цього маленького містечка, знайомиться з людьми, і знову ж таки починається оця магічна атмосфера, казкова історія перед Різдвом. Я навіть не заглиблювалась в анотацію, якщо чесно, тому що я не хочу. Це така книга, яку хочеться просто взяти і занурити в сюжет, і нічого не знати, тому що, ну, я просто знаю, що очікувати від цієї історії. Новорічне чудо, от і все. Тому я вам її раджу, приглядіться, вона така тоненька і маленька, але я впевнена, що вона точно залишить потім якийсь слід у вашому серці. Друга частина відео буде вже з підбіркою книжок, яких у мене немає зараз в паперовому варіанті в Києві, в моїй бібліотеці, вони всі в батьків, тому вибачайте, тут уже буде зараз або тут, або тут, десь з'явиться просто картинка обкладинки. Так от, перша книга, яку я вам хочу порадити, це Стівен Кінг і його «Сяйво». Мені здається, це просто культовий роман Кінга. Всі про нього чули, всі про нього знають, всі знають, про що він, але я розповім, така моя робота тут. Сяйво розповідає нам про маленького хлопчика і його сім'ю, тато й маму. У них не дуже добрі відносини, тато хворіє на алкоголізм, і от йому пропонують роботу працювати охоронцем в якомусь готелі, десь дуже далеко, на зимовий період, там все повністю заметає і, по суті, родина буде ізольована. В них буде все для життя, їжа, тепло, вода, все. Єдине, що вимагають від батька, це слідкувати за е, опалювальною системою, наскільки я пам'ятаю, щоб вона там якось не замерзла. Це доволі страшний роман, якщо чесно. Я знаю, що багато на кого він справляв дуже-дуже таке прям вау-ефект. І люди дуже лякалися його читати. Я не скажу, що це найстрашніша книга в Кінга, яку я читала, але я перечитувала цей роман два рази. Перший раз мені не дуже сподобалось, другий раз я вже прочитала і більш усвідомила, про що це, про які насправді жахи пише Стівен Кінг. Там дуже багато підтексту в взаємодії між батьком і сином, просто взаємодії самого батька, його внутрішнього світу. Тому е, якось уже мені набагато більше ця книга сподобалась, і я планую її навіть ще раз колись прочитати, бо мені здається, я навіть тоді, коли читала другий раз, не до кінця якось розкусила все і дооцінила цей роман. Одним словом, це сто відсотків зимова атмосфера. Я не уявляю просто більш зимового сюжету, ніж коли сім'я, по суті, замкнена в цьому готелі, і все навкруги замило снігом, і вони якось там виживають. Тому, якщо ви любите Кінга і ще не читали в нього «Сяйво», будь ласка. Наступна книга також не менш зимова по атмосфері, реально там прям зима на максимум, там дуже великі морози. Коли читаєш цю книгу, ти неначе перебуваєш там, ти відчуваєш цей мороз, який коле тобі щоки, коли в тебе замерзає руки, ніс. Ну це дуже атмосферна книга, там так прописаний зимовий період, що це просто вау. Я ніде ще не читала настільки детальних описів зимового періоду, коли ти прям відчуваєш це на собі. Я зараз говорю про «Терор» від Дена Сімонса. Тут розповідається про експедицію, в яку вирушають два кораблі, і вони просто десь зникають. Вони десь застрюють в льдах, і потім їх так і не знаходять. Це насправді таки було, така експедиція правда була. І Ден Сімонс пише, так би мовити, свою варіацію подій. Він розповідає, як там люди переживали все це, що з ними траплялося. І він показує нам, що не все так просто було, і там насправді всю цю історію втрутилася якась нечиста сила, якийсь монстр, який полював на людей там, коли вони застряли в цих глибах. Це дуже цікаво читати, там дуже великий акцент саме, по-перше, на природі, на тому, як там холодно, голодно, тому що вони застрягли, в них нема чого їсти. Прям відчуваєш цю атмосферу, коли безвихідь, в тебе, ну, люди не можуть звідти піти і потрібно якось виживати. І друге, там так майстерно прописані персонажі, психологія, взаємодія, на що взагалі готові люди, коли вони опиняються в таких умовах, коли в них немає їжі, і дійсно потрібно щось їсти, а їсти нема чого. На що вони підуть, навіть незважаючи на те, що там були їхні друзі. Плюс там люди починають ділитися на групки і конфліктувати один з одним, один одному не довіряти. І це дуже така психологічна книга, насправді. Дуже-дуже-дуже детально прописані герої. Наступна книга, про яку я вам розповім, це одна з моїх найулюбленіших книжок, насправді. Я ще не знімала відео про свої улюблені книги, хоча воно в мене в планах, тому напишіть в коментарях, чи було б вам цікаво подивитись відео такого формату, де я б розповіла про всі свої найулюбленіші книжки, які я читала за весь свій період життя. Так от, я зараз говорю про «Ведмеже місто» від Фредріка Бакмана. Розповідається про маленьке містечко Бьорнстард, в якому є хокейна команда. І все містечко живе, по суті, і дихає тільки за рахунок цієї хокейної команди. В них немає ніяких радощів, нічого. Там дуже холодно, постійні морози, сніг навкруги, навкруги ліс. І вони просто реально от живуть оцім, оцією хокейною командою. Вони сподіваються, що ця команда переможе в Лізі чемпіонів, і про їхнє містечко всі дізнаються, сюди приїдуть, поллються інвестиції. Одним словом, всі мешканці зациклені на цій хокейній команді, всі розмови в місті тільки про це. І ми знайомимося з гравцями цієї хокейної команди, це підлітки, вони такі дуже різні, у них якісь відносини між собою, звісно, хтось з кимось товаришує, хтось з кимсь ні. Також Бакман показує нам головних тренерів цієї футбольної... Ой. <laughs> Також Бакман показує нам тренерів цієї хокейної команди, показує верхівку, яка, по суті, управляє всім цим, всіма цими командами хокейними, і показує нам трагедію, яка стається в цьому маленькому містечку, після якого повністю все життя в цьому містечку перевертається догори дригом, всі шоковані. І от після цієї події місто ділиться на два табори. І вся книга розповідає нам, як ці табори між собою намагаються доказати один одному правду, до чого все це прийде. І така книга дуже складна емоційно, насправді, але вона мені дуже сподобалась. Те, як пише Бакман, я знаю, що багато хто обвинувачує його в тому, що він вичавлює емоції. Так от на цій книзі, коли я читала цю книгу, я плакала, я не знаю, скільки разів я просто ридала. А, ну, це щось неймовірне, правда, я дуже хочу її перечитати. Я сподіваюся, що скоро Книголав видасть цю книгу. І вже третю частину, заключну цієї трилогії, тому що є ще друга частина, це «Ми проти вас». І от коли вже буде передзамовлення на третю частину, я обов'язково перечитаю першу і другу. Я пам'ятаю всі емоції від прочитання, я навіть сюжет пам'ятаю, хоча читала я вже майже два роки тому, здається, і це дуже дивно, що я все пам'ятаю, плюс-мінус. Але настільки книга мене вразила. Тут буде все, тут буде і про дружбу, і про кохання між підлітками, і про булінг, і про якесь насилля, про фізичне, про моральне насилля, про відносини батьків і дітей, про відносини до роботи, про відносини батьків всередині сім'ї, як складно іноді зробити вибір в користь дитини чи в користь роботи. Ну, одним словом, там безліч просто проблем і питань, які піднімає автор, і це щось неймовірне, і все це в такій легкій формі написано, в плані читати це легко, але переварювати це в собі, всю цю інформацію, всі ці емоції, які викликає книга, це щось, це просто вау. Будь ласка, якщо ви ще не читали, прочитайте. І ну, якщо ви взагалі не знайомі з Бакманом, познайомтесь. А якщо ви не читали «Ведмеже місто» і роздумуєте, варто чи ні, то сто відсотків варто, я не знаю, чому ви ще зволікали. Ну і закінчую цю підбірку двома романами від Книголав, новорічними, тематичними, які вони випускали прямо перед Новим роком. В тому році це була книга «Обмін на Різдво». Мені дуже сподобалась, я читала її буквально перед Новим роком і була в захваті. Там розповідається про двох близнючок, яких абсолютно різне життя, але стається, одна там, здається, працює телеведучою, а інша просто сидить в своєму маленькому містечку і тримає кондитерську. Вона дуже класно готує. І от стається якесь нещастя, здається, одна із близнючок захворіла. І потрібно було якось помінятись місцями, вони міняються місцями, звісно, про це ніхто не знає і не повинен дізнатись. І за взагалі всіми правилами цього жанра вони закохуються, у них там якісь смішні ситуації. І за цим всім, правда, цікаво спостерігати. Можу сказати, що це не дуже банальна історія, тобто в мене не було такого, що я хотіла зробити ось так і закрити книгу і взагалі не читати її. Ні, сама по собі ця книга дуже легка і з нею приємно провести пару вечорів. Проте вона не дурна, не, там немає якихось тупих сюжетних поворотів. Ні, вона дійсно якісно написана, там немає якихось таких фейспалмів, тобто все нормально, можете її брати і читати, ви просто розслабитесь, але при цьому вас не буде нічого бісити, там не будуть якісь персонажі, які вас біситимуть, там все нормально, правда. Просто новорічний настрій.
І новинка, яка в них вийшла в цьому році, це різдвяна сукня. У мене її ще немає на полицях, я чекаю свій примірник, але хочу сказати вам, що це також по настрою схожа історія. В книзі розповідатиметься про дівчину, яка вимушена повернутися в своє маленьке містечко, але в неї є мрія стати видатною знаменитою дизайнеркою. В суті, ми будемо читати, як вона намагатиметься втілити в життя свою мрію, звісно, закохається, в неї будуть якісь курйозні ситуації, все як завжди, але мені здається, також саме такі книги дуже приємно читати перед Новим роком, на різдвяні свята, коли у вас вихідні, просто щоб розвантажитись. Ось і все, відео підійшло до свого логічного завершення, у мене закінчились книжки в підбірці, проте я хочу попросити вас написати в коментарях якісь новорічні книжки, які вам здається ідеально просто пасували до цієї підбірки, але я їх не додала. Мені буде дуже цікаво почитати, і, можливо, якусь із них я навіть придбаю собі і прочитаю в цьому році. І друге, що я хочу попросити вас, це напишіть, яка із книжок вас зацікавила після цієї підбірки, і ви, можливо, все-таки вирішите її придбати. Мені буде дуже приємно знати, що ви прислухаєтесь до моїх порад. А на цьому все. Будь ласка, не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайк під цим відео, ставити дзвіночок, щоб не пропустити нове. Сподіваюсь, воно вийде дуже скоро. І до скорих зустрічей!